Дев'ятирічний Ілля опановує зимові види спорту вже третій рік. Лижник підростає, а отже потребує нове екіпірування.
Ну, мені вибирають костюм.
Який?
Лижні штани.
А які ти хочеш штани?
Щоб теплі були і не промокаємі.
Якого кольору?
Зеленого можна, или синього. Все одно.
Сучасні виробники зимових спорткостюмів подбали про кожного – від двох-трьохрічної дитини до дорослого лижника міцної статури. Та критерії, за якими варто вибирати одяг, спільні для всіх. Продавець-консультант Ганна знає, якою має бути куртка лижника.
По-перше, зручною. По-друге, на ній має бути хороша мембрана, щоб вона не промокала, не протікала і добре дихала. Ці мембрани, вони для того придумані, щоб вони випаровувалися пот, щоб всередині тіло було сухе і, ну, і при цьому вам було тепло, вона зберігала температуру. І при любих зовнішніх осадках, ну, вам буде сухо, комфортно і тепленько. А якщо по кольору вибирати, то краще, щоб вона була яскрава, ніж звичайна. Ну, ніж більш приглушена. Не яскрава, на снігу виділяється. Ну, можливо, випадки лавини або ще щось, якщо вас загублять, ну, в яскравому одязі легше знайти.
Тож зимове спортекіпірування не просто одяг та аксесуари. Кожен елемент, окрім естетики та комфорту, повинен гарантувати захист від численних ризиків. Знавець тонкощів лижницького вбрання Костянтин розповідає, починати слід із термобілизни та шкарпеток, що добре вбирають піт, зберігають тепло, дозволяють шкірі дихати й уникати натирань. Шию та обличчя убезпечить від обвітрення спеціальна лижницька маска «Балаклава».
Могут быть просто обыкновенные идеальные.
Окуляри захистять очі і допоможуть краще розрізняти рельєфи схилів. Основні ж атрибути вбрання лижника – це чоботи, від яких безпосередньо залежить взаємодія лижника і лиж, а також шолом. Без нього не обійтись.
Внутренняя часть шлема зачастую состоит из пенопласта. Он может быть разной плотности, он может быть профилированный, непрофилированный. Профилированный пенопласт хорошо поглощает удар, он немножко дает сжаться шлему, из-за этого лучше поглощается удар. То есть вы меньше его почувствуете. Внешняя часть шлема делается из так называемого А Б С пластика, он может быть, опять же, разного качества, от этого тоже будет зависеть шле-, цена шлема. Куча-куча-куча разных нюансов. То есть в итоге шлемы, опять же, там, от там, шестисот, там, пятисот гривен могут стоить там, до, до восьмисот евро, там, до тысячи восьмисот евро. То есть спортивные шлемы, которые достаточно дорогие, они уже
Костянтин спостерігає, останнім часом лижний спорт знаходить усе більше шанувальників. Не стоять на місці і виробники, пропонуючи широку лінійку спорттоварів різного цінового значення. Так, сьогодні можна придбати базовий комплект для лижного спорту за чотири тисячі гривень, а можна за стільки ж у євро. Та коли йдеться про власну безпеку, скупитись не варто. Краще брати по одній, але якісні речі, рекомендують лижники.